А чи буде має, чи може вона їх обкласти? Чи
Може, може.
Ні, не може, не може.
яким чином?
Як вона може мене обкласти податком, якщо я на своєму городі?
Що обкладати? Коли ми створюємо нове поле взаємодії, це поле взаємодії,
Якщо вона, як вона мене може заставити?
При Никите
котрого
Ви не провалюйтесь в державу.
Сергеевиче Хрущева можно дерево обложила.
Держава тут у вас взагалі збоку.
Вона, да.
Ви говорите про систему суспільної взаємодії.
Для інтелектуалів це дає можливість убезпечити свій процес інтелектуальний. Якщо я працюю зараз за цій системі, повірте мені, там 300 повідомлень немає, я не відчуваю загрози. Всі це сприймають. От і сьогодні ми їхали, я їхав в експресі, ми спілкувалися від отакої до такої, до водія. Водій, от ми їхали з ним колись, ну там перевезення йде. Він каже, я не зреалізувався в своїй житті. Ця система дає можливість особистості вибирати свій рід діяльності зараз, от практично. Якби вона зараз працювала, прийшовши сюди, повертаючись назад, я б зробив ще пару корисних дій, котрі там коштують, і наразі це гроші, в майбутньому це скоріше всього буде або користь, або якийсь інший А час також.
Час.
Що стосується часу, людина родилась, ну давайте їм дамо їй одразу ліміт там, ну, 1000 поінтів, нехай вона живе просто.
Кувейт. І на рахунку 20 тисяч доларів.
Да, ілі там.
Народився відразу.
Ну а тут час, мабуть, та можливо так, в цій системі, я не знаю. Ну це от.
То людина буде цінувати цей час, а не марно
Що,
Не буде цінувати, не
тратити його.
дивіться, я ще один приклад маленький.
буде цінувати.
От, наприклад, ну Сашка Положинського, мабуть, знаєте, да, хто знає, всі знають, да? Пише, я зараз знаходжусь в Львові, да? Ну, я готовий взяти там декількох людей. У нього 5 тисяч друзів, так? Він приїхав в Київ пустий. Ні одна людина не приїхала з ним в машині. Поставивши в центрі Києва на, я знову ж кажу, це багаторівнева система, хімічна промисловість і так далі. Тобто медицина. Медицина, зараз трошки ще про, тобто можливість використовування персонального транспорту, наприклад, зовсім проста. Коли б він би поставив в центрі Львова і сказав, я через 3 години від'їжджаю. Ну скільки там черга була, мабуть, да, людей. Ми б використали ресурс країни, я не говорю про держави. Ми б його використали вкрай ефективно, навіть на цьому етапі. А в майбутньому, якщо ми можемо перейти до суспільних ресурсів, але це дуже далеке майбутнє, коли, ну, фактично для того, щоб використати певну, наприклад, для того, щоб приїхати в такий мозковий штурм, мені, можливо, суспільство навпаки б заплатило за використання того автомобіля, який знаходиться в центрі Полтави, розумієте? Тому що я роблю, я чи кожен з вас, він робить якусь корисну дію для суспільства. А ступінь цієї корисності, ну, знову ж таки, профайл громадянина, котрий в нього є. Тобто можна побудувати суспільство, в котрому перехід до цієї енергії суспільної відбувається, знову ж таки, на оцінки суспільства, необхідності цієї енергії. Тобто у нас технологічно це вже можливо. Осталось тільки от так зрозуміти це і відчути. По питанню медицини, коли ви підходите до вашого лікаря, до кабінету, ви не знаєте, і попередньо я там був, наприклад, або хтось з активних громадян залишив маячок, цей лікар не вилікував мою дитину.
Ви просто на смартфоні подивилися, Марія Іванівна, вибачте, а чому у вас відбулася така от ситуація? Тобто ви підготовлені, ви розумієте, ця реальність перестає бути страшною. Вона стає для нас, ну скажімо так, якісним таким, я не знаю, як би це сказати,
Сарафанне радіо просто, якщо проще, да? То сказати, тільки більш ефективно десь.
тільки більш ефективне значно. Повинні застерегти про одне. Нація чи країна, котра це використає, вона от такий інструмент взаємодії, можливо, вона навіть використовує, ми цього не знаємо, числи спецслужби. Це фактично новий механізм завоювання країн. Про те, що ви казали. Та країна, котра використає найбільш ефективний інструмент поширення знань своєї еліти на іншій території, вона буде народжувати сенси світового рівня. Тобто, якщо я повірте, якщо люди будуть декілька десятків іноземців з такою системою, знаходячись в нашій країні, вони будуть використовувати наші ресурси більш ефективно, ніж ми їх самі використовуємо. Тому що вони знають, де якісно прохарчуватись, де можна знайти співрозмовника. Як убезпечити суспільство? Я, як людина, я готовий постійно на цю карту транслювати своє місцеположення через GPS-маячок. Я готовий. Я не знаю, скільки ще таких готових людей. Я відкрита людина, я готовий допомогти. Я готовий на цю карту поставити свій авторитет, своє життя і показати суспільству, що я готовий його захищати права. Якщо нас таких 300, 400, 500, 1000, зрозумійте, система, котра існує зараз, якщо вона бачить таке, ви розумієте, це питання вже таких багато, а нас, а ми. Тим більше, ну, ніяких, знову ж таки, репресій до людей, котрі не хочуть приєднуватись. Демократія, поліси, ми розуміємо, що було там декілька громадян, там не так багато громадян, треба було ще заробити цей статус. Тому ця система, вона тільки починає свою дію.
Можна подробиці про політику? Ви сказали, що можна використовувати в політики вашу систему. Як?
Система політична партія, якщо я, дивіться, відкрита повністю людина, я вам надаю інструмент. Якщо політична партія це використає, я знаю просто механізм як захисту.
Так механізм цей розкажіть, як?
Дивіться, якщо будь-яка політична сила, яка зараз скаже, що ми вам даємо громадяни, ну я маю на увазі Свобода, яка виходить, чи удар, виходить з такої, дай Бог, щоб вони це використали. Проблема в чому? Чому цей інструмент, він сам себе захищає? Як? От якщо хтось буде це використати, ви побачите це. Я це описав. Дивіться, оце я от, наприклад, представте, ну, наприклад, да, Свобода виходить з такою ініціативою. Є карта, заходьте туди на цей сайт, вона в неї є медіаресурс, вона розповсюджує це. І кажіть про свої проблеми. А показуйте нам. Якщо б Свобода вирішить за місяць, за 2 місяці 50-60 проблем громадян реальних на базі цієї системи, вона виграє вибори.
То це означає, що суспільство заставило свободу працювати на них.
Як же вона вирішить, коли в неї немає влади?
А суспільство саме вирішить.
Виграло від цього.
Вона вирішує локальні.
Слухайте, я вас прошу, не провалюйтесь в політику. Політика тут у вас чесно, збоку. Це третєрядне питання в порівнянні з цим.
Да, третє рядне питання. Да. Ну як політична партія зараз може висловити?
Лідер же політичної партії в реальному часі всього-навсього необхідно від своїх, скажімо так, від свого активу раз в 2 години, щоб вони відсилали смс з тим, що вони бачать, наприклад, чи зі своїм ставленням до політики партії. Да? Тобто в реальному часі політична сила може відслідковувати все. Тобто, де вони знаходяться, їх розташування і їх тим, що вони... Ну, це не для політичних партій, тому що, скажімо, суспільний ресурс значно більший. І це все лише, як би сказати, бій митців і імітаторів. Тобто, хто буде це імітувати, він буде в будь-якому випадку буде поразка. Тому що політичні партії, ви правильно кажете, це вже...
Я щось не зрозумів, а чому от Facebook, там же є Foursquare, там же є.
Foursquare, у них, дивіться, це по-перше, про те, що ми кажемо.
Все це реалізовано.
Це монетизація, нічого подібного. Вони реалізували технічно, а наповнення. Наповнення.
Так будь-яка, ну, добре,
Там ніхто не живе.
Ну ми зараз про засіб говоримо,
не політична сила, будь-яка.
Дивіться, дивіться питання, про що я зразу не сказав.
ми не про мету говоримо.
Дивіться, 6 місяців я дивився, в якій ситуації знаходимося ми. Foursquare англійський, вони не знаходяться в тих обставинах, в яких знаходиться наша країна. Їм ще достатньо добре.
Ні, хвилиночку, це інструмент.
Де? Правильно.
Як телефон, його можна використати.
Так.
Тобто будь зараз яка.
Так, давайте надамо їм використання.
Як СМІ, от СМІ, да, от газети всі, і все.
Да.
І село Жашків сидить на одній, на канал Погода, Інтер, газета, Жашківщина. Оце новий інструмент.
Це інструмент. Ну дивіться, коли ми кажемо про те, що це інструмент, необхідності немає недооцінювати інструмент.
Хто захватить цей інструмент, той буде.
Тому що вся еволюція людства відбувалася на еволюції інструменту.
Може навпаки?
Тобто цей інструмент новий, який нам дасть новий крок. Ви кажете правильно, Foursquare. Foursquare ми фотографуємо, що
Ні, я питаю, я просто запитав, бо я не зрозумів трошки, в чому новина.
новизна – це в тому, що ми це застосовуємо для соціальних процесів, для зрушення соціального процесу, виробничого процесу, керування ресурсами. Тобто немає.
Бердичів пропадет сразу.
В чому питання?
Ну, 80 років бабуся. Ми изначально її дискримінуємо.
Да.
Слухайте, бабуся і кредитну картку не зможе використати, і смс-ку не зможе відправити.
Да.
Да, дискримінуємо.
А звідки ви знаєте?
Але вона громадянка.
А,
Ви все правильно
Ви
слухайте, ну
кажете.
знаєте, що зараз бабуся йде там,
ви знов.
Ми повинні це знати.
де ти без
Тому що...
Тепер дивіться, бабуся не зможе.
телефону не йде нікуди.
Так, дивимось, хто тут той, хто не зможе.
А чому ми обмежуємося? Да.
І підсилюється ряд людей, які їм допомагають.
Рядом.
Абсолютно правильно. І ще один момент є.
Маніпулюють.
Чому ми?
Ми не будемо.
Які жертвують свій час задля.
В селі не в селі це не так.
Справа в тому, що я хочу сказати, що тут на психологічному рівні зараз йде.
Так точно так же можна і без цієї системи маніпулювати бабусями, дідусями. І так воно і робиться.
Ні, ми кажемо про удосконалий інструмент.
Це.
Ніхто не сперечається. Але у нас завдання зустріти сформувати мету резонансу.
Дивіться.
Слухайте, ви погодьтеся, ідея зрозуміла.
Це основа.
Те, що там буде дуже багато
Да.
Моментів.
питань і технологічних, і етичних, і інших.
Я скажу, дивіться, тільки одне.
Давайте дамо зараз.
Що обмеженням являється в цьому випадку? Чому ми дискримінуємо? Ми Цю інформацію скриваємо чи що, ми хочемо якось цю бабусю використати. Нема дискримінації, є?
Ні, бабуся, яка користувалася дівчиною смартфоном, 80 років вона деменція у неї починається.
Так. А внук її? Внук її, котрий зможе виконати для неї роботу, чи для бабусі поруч, чи для
Та технології щас так розвиваються, що скоро вона зможе це зробити.
Ні, я ж не сперечаюсь, це удосконалий інструмент газети, да, 20-х років. Ніхто ж не сперечається. Але ми зустрілися сформулювати мету резонанса аполітичного руху.
Але...
Для цього руху, да, дуже добрий досконалий
Як інструмент, як
Це не
інструмент.
інструмент.
для руху.
Я ж не
Я зараз не кажу про
Я
сперечаюсь.
рух. Є інструмент.
вибачайте мене, але мені здається, що от поставлена так от зараз сформульована мета, сформулювати мету аполітичного руху «Резонанс». То це вона хибна є. Чому? Я вибачаюся. Тому що спочатку зроблено шапка, зроблено назва, а потім нас запросив шановний так, хазяїн і каже, давайте сформулюємо, що ми тут будемо робити.
Так.
Це щось з ніг на голову поставлене. Спочатку треба ідентифікувати
Це новий метод нам потрібен.
Так.
проблему, потім хто хоче з цією проблемою працювати, кому це цікаво, і тоді вже якось з'явиться така назва, інша назва, там це інша.
Кому цікаво вирішення.
Тобто я дуже вас поважаю за те, що ви так, зініціювали, спровокували це.
Я спровокував просто, зініціював, так.
Але я зараз пропоную, якщо, може не зараз, може іншого разу, але повністю по-іншому поставити це обговорення.
А я зараз якраз і хотів підвести ітоги, вони зараз цього і стосувалися.
Питання до проблеми, яка є у нас, чи є у нас спільна проблема.
Так яка ж проблема вирішує пошиття шапки? От яка мета? От ми хочемо щось, мерзне голова.
О, так от хай скаже, от
А ми зараз швейною машиною, яка має шити шапку. Для
Але
скажіть, яка голова у вас,
чого?
всі знали, що ця вже машина є і вона працює, саме головне.
що у вас мерзне? Добре, яка голова у вас мерзне? Що ви хочете? От скажіть.
Мета не мерзнути, щоб голова не мерзнула.
Ні, про не шапку, от про конкретику.
Ну. А рух, ні, було сформульовано на
Живемо погано, треба жити краще. Як зробити так?
У суспільному житті чого не вистачає?
початку рух, рух, рух.
Ні, в чому проблема?
Ні.
У суспільному, у вашому житті.
От кожного своє питання, як це бачить?
Насправді, дивіться, я можу пояснити.
Кожна людина.
Шапка була...
От ви скажіть, яка у вас проблема? І тоді ми... Ні, не приблизно.
Я перепрошую, ми ж не мої проблеми прийшли вирішувати.
Так, я
Яке проблема
Ну добре,
перепрошую, Андрій,
моя?
Андрій, наприклад.
сформулюйте останнє коло обговорення, сформулюйте тільки чітко питання до аудиторії.
Я вибачаю.
Шапка була створена для того, щоб спровокувати інтерес і зібрати цю спільноту. Але ця спільнота є носіями своїх знань. Я хотів би, щоб всі знали, що я розумію кожного носія із цих знань, а успільною тільки цією шапкою, що повинен бути цей резонанс. Або в нас, або в когось. Із-за цього основа технічна. Зараз проблема тільки в тому, що я побачив в роботі Валерія Євтушенка, що це може бути основою цього резонансу технічною.
Валерій.
Тобто без неї, якщо нема технічної основи, що нам танцювати, якщо ми не знаємо, як його використовувати? О, тепер я знаю, і ще більше знаю, бо людина приїхала, розказала. І ви тепер це знаєте і звернули увагу. Тому просто в мене зараз пропозиція перша.
Що якщо ця шапка, резонанс, це рух, який може резонувати, який може працювати, вже все для цього є. Той, хто його підтримує, я пропоную перше, друге, третє, четверте, п'яте, перше. Проголосувати, як його можна розвивати, хто підтримує. Не в політичному, а в практичному питанні, тобто, що цього можна достигнути шляхом практики просто. Не